Три сестри вирішили після одруження е, один одному писати листи і не писати там, що е, кохалися там чи любилися, а писати «жарили картошку». Ну ось одна пише: «Вийшла замуж за морячка, жарим картошку раз у год». Друга пише: «Вийшла замуж за дальнобойщика, жарим картошку раз у місяць». Третя така: «Вийшла замуж за різноробочого, жарим картошку кожен день. Коли картошка кончається, я сосу ручку, він лиже сковородку». Іване, Іван, ти мене любиш? Люблю. А заради мене, а заради мене зламаєш берізку? Звичайно. А, а вербу зламаєш? І вербу зламаєш. А сосну? О, як сосна, ще весь ліс переламаю.